Добрий день, шановні. Значить, чудо произошло у нас в країні, призначили нову послицю. Що ж я сказав таке, незрозуміло. Нову послицю. Новою. У Сполучені Штати Америки. Їй стало, як і очікувалось.
Нет, ну давай так. It's a new.
Як? It's a new!
<laughs>
<laughs> New champion of the United States of America!
New champion. Да, пос, послица рогалица.
Послиця! Стефанчук!
Стефанчушка.
Давайте подивимось, що сказав этот наш король.
Подожди, Стефанчушка это что? Это жінка Стефанюшина нашего.
Ні, це інше.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
І тобі не хворать, Володька.
Что, зачем Володька сбрил усы?
Ага, та завіз сюди. Давай.
Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки.
Так, і що? Супер. Так.
Формальні процедури завершені.
Та які процедури для тебе, я тебе прошу.
Сьогодні я підписав указ про призначення посла.
Да, і за які процедури він каже?
Ну, указ.
А указ? А я думав, він на процедурах десь був. Ну, знаєш, масаж там щось таке.
Не, процедуру он делает все время. Его прихода вообще никаких процедур там, ну, официальных <laughs> делать не потрібно.
Та взагалі не потрібно, які там процедури.
Указ все. А что, указ какой?
Тільки нах, зах, пох там, що там.
Вот такой. Нах, зах, оп!
Отакой. Оп! <laughs> Підписав.
Я говорю, все.
Я ні. Я сказав, посол.
Все.
Все.
Да. А чего?
Не треба ні указів, нічого.
То, что это справедливо и потужно.
То є так. І це new Champion of United States.
Вот так. Yes. United American.
Америка! U S A, U S A, ти творила чудеса.
Так.
Короче, ладно, даже далі слухати не будемо. Ну, все добренько. Тільки знаєш,
А что та вот та пампушка надоела уже американцам?
та пампушка ж розплакалась, не витримали нерви.
Плакса!
Слаба!
Слаба.
Слаба оказалась наша пампушечка.
Это такая дрессирована, где была вот эта?
Оця, та вона повсюду була, ти що?
Это львица?
Та ти що, це Рекс такий.
Тиг, тигрица?
Та вона НАБУ пройшла.
А, это набушка.
Відносно, відносно неї, неї справи. І арму там розворували, і передали оці якісь будинки в Києві її, її мужу, до речі.
Она! Это все она! А, та профессионал.
Как-то так випадково, випадково опинились у її мужа якісь будинки, ото, чи дом профсоюзів, чи профспілок, на Крещатик якийсь стоїть.
Бывает. Судьба. Судьба. А, вот это что горел?
То є так.
Вот это памятник.
Ну так там він мимо проїжджав, каже, що він стоїть неприкаяний, згоревший.
Ну, и что?
Говорить, передай мені.
О!
Вона говорить, та ну будь ласка, що, чому, чому ні?
Да ну, вопросов нет.
А що з корупцією? Вона говорить, та я до нього не маю ніякого відношення, я з ним розвелась десять років тому назад. Сімейне насилля було, він мене притисняв постійно.
Ёб твою!
Так.
Ты смотри, блядь, какой.
Каже, життя мені не давав.
Ты смотри, блин, что творит, а?
А, ти дивись, на Стефанишину нападав. Это, когда ти пам'ятаєш, до речі, ж к неї в этой Верховній Раді, от этот Гончаренко своїм потужним ротом так залазив на трибуну і казав, поясни за будинок, який ти передала, поясни за це все.
Не бачив такого.
А вона казала, Все.
Она говорит, отвечаю на рота.
Та, та ось дивися.
В мене аграрне питання до віце-прем'єр-міністерки – міністра юстиції Стефанішиної. Аграрне, бо, здається, ви переплутали державну шерсть з власною. Про що йде мова? З'явилося депутатське, журналістське розслідування "Української правди" про те, що якимось дивним чином віджаті підприємства, рейдернуті, далі чомусь з'являються в руках компанії, управляються, яка належить вашому колишньому чоловіку і батьку ваших дітей. Там ще ваш колишній помічник і всі інші ваші. Питання, як ви це прокоментуєте?
І дуже коректну інформацію ви виклали стосовно того, що мова йде про мого колишнього чоловіка. Я не маю жодної інформації про його бізнес-діяльність. Він забезпечує фінансово дітей, що відображено в моїй декларації. Я, на жаль, не можу прокоментувати жодної інформації, але я давала офіційні коментарі, також є журналістські розслідування. Депутати, welcome, проводьте розслідування, давайте запити. Я готова надавати будь-яке сприяння, але, на жаль, не володію даними, якими ви оперуєте. Мова йде про особу, з якою я не маю жодних стосунків. Дякую.
Вона каже, отвечаю на рота!
Ну, все, вот так, зуб даю.
Все в рамках чинного законодавства. Все. То я не робила, то не я все. Все.
Так. Ни в чем не виноватый.
Ну, а... Та ну ти що? Ну а як може бути?
Все.
Слухай, в чому-то винуватий може бути тільки в одному випадку, коли сказав Смарагдовий генерал Піпіт, що винуватий. Все.
Все.
Інших же законів нема. Ні уголовного, ні кримінального кодексу, нічого.
Полностью согласен. Давай дальше.
Короче, ну і Гончаренко написав вже на нього запит, кинув у НАБУ.
Что? Так.
Угу.
Что трапилось?
І НАБУ повідомила: шановний рот Олексій Гончаренко, у Національному антикорупційному бюро України розглянута ваша...
Так. Гончарчук. Так. Официально повідомляємо. Скарга.
То я так.
Так.
Скажи, ти пакосник, знаєш, і везде пише, він лізе треба.
Не надо, ля-ля. Это сейчас очень демократичный такой политик.
Та протестує, він же у Петра у Шоколадного. Вони теж там крутили мотили.
Он отошел от него. Он сам себе Петр.
А, он зараз тіктокер. Це ж, та короче пишуть. Щодо ймовірних неправомірних дій віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, вона тоді ще була, вона ще і була в інтеграції, ти представляєш собі, в європейську і євроатлантичну, в Атлантику хотіла зайти.
Интеграции. О! Умничка. Я атлантич. Ой, молодец. НАТО где-то там было.
Та ти що? Короче, сказали таке, що одинадцятого шостого двадцять п'ятого прокурором три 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 прокуратури і а, корупційної там набу, набутури, да, ні.
Да, концовка, что, ни в чем не виновата, написано. А что там такое?
Пишуть, що є кримінальне провадження за частиною другої статті триста шістдесят четвертої ка ка.
Ой-ой-ой-ой-ой.
ка ка, кажуть.
А что, когда криминальное право?
Досудове розслідування вказаного кримінального провадження триває.
Запитання.
Давай.
Запитання такого роду. А когда криминальное провадження отдел не отстраняют с должности там, ничего?
Ні в коєму випадку.
Понял.
Ти що, що я буду заважати працювати? Це ж заважати працювати.
Ну, по закону нема такого отстранить.
Та який закон? У нас закон є смарагдовий генераль Піпіт. Він сказав, що не треба нікого відстороняти. Він сказав, так точно, пошли працювати. Ну і свіже провадження, слушай, це ж не то, що там у відношенні Чернишова вже п'ять років розслідують. Тільки одинадцятого шостого двадцять п'ятого порушили.
девяносто шестого.
Два місяці всього.
Так, ну и что, не надо ее отстранить, она ж может влиять на следствие.
Ні, не в... Так а він що, не відстранив її? Він її за океан відправив! А? Это що тобі?
Так а как, а как до нее руками дотянуться теперь?
Не відсторонення? Да ніяк. Тільки на кораблі і все.
А что ж це таке?
А що це таке?
Так это что значит? Он сприяет тому, чтобы не было расследования!
А це, а це значить... Ні, а це значить Володимир Справедливий.
Так.
Він її відсторонив та відправив у Сполучені Штати Америки, щоб вона ісправилась.
Он говорит, знаешь почему? Нет, что ее допросят ЦРУ.
Дяденько, ну ти, ти, ти смотри, як ти в корінь зрив!
Я? Да я разбираюсь.
Та Ф С Б!
Ну, конечно.
Ой, зрада! Та Ф Б Р!
ФБР!
То є так, зараз її там влаштують.
Да.
Е, точно! Щоб від себе відтягнути удар, він і каже, їжджай послицею у Сполучені Штати Америки.
Молодец. Так, что дальше там?
Ну все, фініта ля комедія, коротше.
Закончили.
Да. Ну і з Ж К Х там ще когось назначили теж, я навіть не пам'ятаю, в яку країну, якусь жіночку, вона працювала в Ж К Х у місті Києві в будівельній компанії, а зараз теж послом.
Все, ребята, на добраніч. Начальник ЖЭКа разбирается.
Так, а зараз послом теж. Так що, хто хоче стати послом, будь ласка, чи кримінальне провадження в НАБУ, так, чи, чи в Ж К Х, і все.
Просто будьте ослом, и все. Зеленого кольору. Все.
І головне, щоб стіни були зелені повсюду.
Все, все, все. И чтобы вы смотрели девяносто пятый квартал, все выпуски.
О, потому що там, коли призначають, питають за усі серії та випуски.
Да, все надо пересказать.
А ще за... А ще я їм дам підсказку.
И обязательно сыграть на гитаре. Все.
То я так, а ще підсказка вам, що треба ще телесеріал «Свати» подивитися.
Да.
Правда, він на Росії один виходив, ну нічого страшного, передивиться там.
Нет, надо смотреть и кривиться, потому что он на русской мове.
О, точно. Ну давайте до переможки. Е, та успіхів нової послиці.
Играйте на гармошке.
На балалайки не треба.
Так, кто там? К нам кто-то. Кстати, три дівчини, дівчини тут німецького походження гуляють рядышком на, на этаж выше.
Що? Німецького походження? Так що, ти пропонуєш якесь німецьке фільм зняти?
Мо-, можем, можем сьогодні бути десантниками.
Ага, так то вони і перестукували з нами, ти пам'ятаєш, коли вони стучали нам?
Мабуть, то так. Не, это другой подъезд уже.
Дяденько? А, то другий під'їзд.
Перестук — это другой подъезд.
Так вони хотіли з другого під'їзду, щоб ми до них зайшли. Хо-хо.
Соры мне.
Ось вам і хо-хо і ха-ха. Ну, давайте до переможки.